Вже цей початок відео знімаю сьомий раз, тому <laughs> я хочу закінчити і почати говорити російською, але я вирішила знімати тільки на українській. І мені дуже складно перейти з російської мови на українську мову. Тому так, почнемо. Всім привіт! Сьогодні тридцяте грудня, і це моє перше відео на українській мові. І я хочу, по-перше, сказати, що я знаю, що моя українська мова не ідеальна, я знаю, що я роблю багато помилок, і я знаю, що я неправильно ставлю наголос, тому пробачте, я навчаюсь, я буду... От такі моменти в мене будуть <laughs> завжди, тому що ну, це складно перейти з російської мови на українську, тому що зі своєю сім'єю, зі своїми батьками, батьки є сім'я, зі своїми друзями я спілкуюся тільки російською, а тут хопа, отак от перейти на українську мову, це дуже складно, тому я дуже хвилююся, щоб правильно донести до вас мою думку і так далі. і так далі. Тому я дуже хвилююсь. Але я сподіваюся, що вам це сподобається, тому що мені дуже до вподоби український YouTube, як а, українські блогери все знімають, це дуже цікаво, і мова така милозвучна. <laughs> Тому я теж захотіла знімати YouTube на українській мові. Тому так, мабуть, я вже говорила, що сьогодні тридцяте грудня. Тобто, почнемо заново, спочатку. Сьогодні тридцяте грудня, і сьогодні я хочу зняти влог. Насправді я хотіла зняти ще тридцять перше грудня, тобто це буде влог з трьох днів. Я буду знімати на протязі трьох днів. Я сподіваюся, що я буду знімати, і я не забуду про це відео, тому що насправді я декілька разів вже знімала якісь влоги, але я завжди про них забувала, не могла ні змонтувати, або було, було мало матеріалу, який був би цікавий. Тому я буду сподіватися, що все буде добре, як я собі на... намріяла в своїй голові. Я не знаю, можна сказати. Добре. Тому так, сьогодні у мене є декілька планів. Я хочу зійти, зійти, ні, я хочу прийти до своєї бабусі сьогодні. Я хочу подарувати їй подарунок, який новорічний подарунок.
І я знаю, що ми не зустрінемося з нею десь, десь першого грудня та першого січня, тому я вирішила сьогодні їй подарувати. Але я їй подзвонила їй, а вона не взяла трубку, тому я чекаю, коли вона мені передзвонить. Так, по-друге, сьогодні я буду зустрічатися зі своєю подругою. Е, я дуже рада, тому що я дуже давно хотіла зустрітися, погуляти. Тому так, і також у мене сьогодні буде вечірка. Я ходжу на англійські курси в своєму місті. І у нас іноді бувають вечірки. Насправді ми вже відмічали Різдво, але ми вирішили ще відмітити Новий рік десятого грудня, так як ми навчаємося понеділок, середа та п'ятниця, а сьогодні п'ятниця, тобто у нас є урок, тому ми вирішили ще сьогодні відмітити Новий рік. Я повинна одягнути сукню, тому так. То от, і все. Поки все. Якщо щось зміниться, я вам скажу, і я сподіваюся, я не забуду про це. А чому? А у мене завжди якісь є проблеми з вирішуванням, якого відео я хочу подивитися, тому що це дуже складно. <laughs> Дуже складно. Може, не одна я така, яка не може вибрати, що вона хоче подивитися. Хоча у мене є ідея, я дуже хочу подивитися один серіал. Називається Wednesday Addams. Він дуже популярний зараз. Але я <laughs> ще не впевнена. Тому якщо я нічого не знайду цікавого для мене в ютубчики, то я піду до цього серіальчику дивитися його. Будемо зараз дивитися Wednesday Addams. Зараз, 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 зараз. Wednesday в українському дубляжі. І завжди реклама.
Гніватимешся на нас, татку. Ларче, нагадай моїм батькам, що я з ними більше не розмовляю.
Обіцяю, моя гадючко, тобі сподобається.
Бо, може, папа приедет, тогда.
Все, біги, біги. Вже вдома, та мені задали зробити тест англійської мови, але я про це не знала, тому я хочу зараз все це зробити, поки у мене є світло, тому що я не знаю, коли вимкнуть у мене світло. Тому що, наприклад, вчора у мене вимкнуло світло близько о дев'ятій годині ранку, а зараз вже дванадцята. Тому <laughs> я сподіваюся, що хоча б мені не до обіду буде світло, тому що я дуже хочу сильно поїсти гарячої їжі, а не якоїсь холодної. Тому що їсти холодну їжу, ну, це таке. І мені потрібно написати код, тому що в цьому тесті код окремо. Всім знову привіт, я вже вдома, я гуляла з подругою, але я нічого не знімала, тому що, хоч, боже, яка у мене негарні губи. Ну, добре, Бог з ним. А, і я не хотіла знімати, я хотіла побути у... з подругою, тому та далі. І мені подарувала вона подарунок для... з Новим роком. Я також їй подарувала подарунок, я їй подарувала книги. І зараз хочу показати, що вона мені подарувала. Це я купила, я хочу в цьому блокнотикі написати свої цілі на цей рік. Ми будемо це робити завтра, бо сьогодні я ще не вирішила. Так, в цьому <laughs> подарунку був такий маленький е, календарик двадцять двадцять третій. Е, також тут є вау! Чашечка. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мило. New Year. Чашечка. Я дуже люблю чашечки для чаю. Ручка та дід Моріс Рошеновський. Дякую. Мені дуже приємно, тому що це перша людина, яка подарувала мені подарунок на Новий рік. Просто так, не тому що ті, ми як будемо відмічати Новий рік, а просто так. І це дуже приємно, і я також подарувала подарунок. Це дуже-дуже-дуже мило. Але мені скоро знов одягатися, виходити. На вулиці дуже холодно, а я буду одягати сукню, і це дуже-дуже... Я не хочу це робити, але я потріб... мені потрібно це зробити. Тому так. Хороша ручка, мені до вподоби.
Polina is filming.
I wanna eat.
Зараз буде дуже боляче. А! Ух, ух, ух. Ой, my God. Я сподіваюся, що у нас волосся якось. Раз, два. А! У мене одна брів довше, це коротше. А, і так завжди. О, бог ти мой. У мене є фарба від Estelle, я зараз її змивати. Так, спочатку ми добавимо краску. Що не це краска, а це виявляє чомусь. Беремо, так, все перемішуємо. І воно повинне по корисати коричневому кольорі. Коричневому. Воно починає темніти, темніти, і потім стане як дерево. Просто я фарба для бровей та вій. Але я не малюю, тому що у мене вони дуже чорні, тому я тільки брови. От. Але думаю, що це мало для них. Якщо беремо цю жиру та суємо на та малюємо жиру. Отак от. Не знаю чому, але і ця бров завжди у мене виходить вона чи коротше, чи, чи довше, чи довше, добре. Отак от. Не дуже чисто, але мені все одно. Я не дуже мастер в цьому, але мені подобаються результати. Так, так, так. Але я це потім підправлю і на коші буде видно цю коричневу фарбу. Тому не хвилюйтеся. Доброго ранку, сьогодні тридцять перше грудня та це другий день влога. Е, зараз я буду снідати. На сніданок у мене овсянка з полуницею та зелений чай. Тому я почну, тому що я дуже хочу їсти. Ми вже на вулиці та зараз будемо йти з батьками до центру, будемо гуляти, тому що у нас вимкнуло світло і ми нічого не можемо зробити, окрім як мити поли і там щось протерти, але все зробили, тому ми вирішили піти погуляти. І нам ще потрібно докупити декілька продуктів. Тому так.
Ні.
Так, новини. Я дуже сумна, тому що подарунок, який я заказувала для батька, він не приїхав сьогодні, тому що вони не встигли, чи якось так. А я хотіла, щоб я подарувала цей подарунок батьку, але я не зможу, і я зможу забрати цей подарунок з нової пошти тільки другого січня, тому що першого січня вони, вони не робо-, ну, не працюють. Е, тільки зараз вимкнуло світло, не було світла близько семи годин, і я тільки почала знімати відео, <laughs> як його включили, і я дуже-дуже була рада, і я дуже рада зараз, тому що я можу зняти щось, подивитися. Я дуже рада. Е, потім я вже запакувала подарунки, мабуть, вчора все ж знімала. І все. І також сьогодні в мене була генеральна уборка.
Коли романтика виникає.
Вирішила, що я зроблю собі блисківки, тобто я нанесу їх. Це не блисківки, це глітер на мої очі. Десь, мабуть, такі вони. Я не знаю, який насправді я візьму. Мабуть, цей золотий, оцей. Та на очі нанесемо. Виглядає це якось так. І насправді це дуже-дуже прикольно. Я не дуже часто використовую цю палетку. Це від Vivienne Sabo. Я думаю, ви багато чули про неї. Тому так.
Це Україна. Слава Україні! З Новим роком!
У-у-у! З Новим роком! З Новим роком! Ура! З Новим годом! З Новим роком! З Новим роком!
Всім привіт з новим двадцять двадцять третім роком. Це перше відео в цьому році. Е- зараз десь дванадцята. Зовсім скоро ми будемо збиратися до бабусі. У нас є така традиція, що кожного першого січня ми йдемо, йдемо до, ни-, до них, до бабусі та дідуся, та обідаємо там, е, та даруємо подарунки. Е, я вже ходила на цій неділі до другої бабусі та <laughs> моєї прабабусі та подарувала подарунки, але я тоді нічого не знімала. Тому так. Е, що нового, я утром вранці гуляла з собакою, і була така гарна погода, просто perfect. Тому так, е, і все. Насправді я не дуже хотіла сьогодні щось знімати, тому що я е, в такому стані, що мені хочеться тільки лежати і лежати, тому що я почуваю себе не дуже добре, не дуже гарно. Тому так. Але подивимося, тому я пішла збиратися. Всім привіт! Знову <laughs> я вже вдома. Та я вирішила собі купити рюкзак, тому що у мене не було рюкзака, куди я можу положити свій, покласти, покласти свій ноутбук. І я вирішила купити, тому купила, але е, мені цей сайт, де я покупала цю, цей рюкзак, це Answear. Насправді я ніколи нічого там не покупала, я дуже, так сказати, хвилю... Ну, тобто не хвилююся, а сподіваюся, що все буде добре. Але тут є два варіанти доставки. Перший варіант – це нова пошта, але треба було зразу кидати гроші на карточку. Другий варіант – кур'єром Міст. Але насправді я така людина, яка дуже боїться заказувати якісь речі з невідомих сайтів, там, наприклад, з якогось інстаграму, та кидати гроші на карточку, тому що я е, боюсь, що вони мене не дурять. Ну, я думаю, я не одна така людина. І я дуже так як сказати, осторожна <laughs> від цього. Але я вирішила спробувати, і я вирішила взяти через кур'єр місце. Там була після оплата, тобто коли ти вже даєш кур'єру гроші, тобі дають твою покупку. Але я вирішила, я заказала, тобто купила, замовила цей рюкзак, і після замовлення я вирішила подивитися про кур'єр міст, тому що е, ніколи, ні, я чула про це, але я ніколи не використовувала, тому що я більш е, довіря... довіряю, якщо так можна сказати, е, новій пошті. Е, а якщо я вам розка... а я вам, напевно, розказувала, я заказувала подарунок моєму татові на Новий рік, і я заказала через, ну, доставку через нову пошту, але подарок ще не прийшов. Хоч, хоча я не розумію, чому. Ну, добре, сподіваюся, що хоча б завтра чи третього січня він вже прийде. А мені подруга сказала, чого ти не кур'єром заказала, там, а я заказувала через мейкапи, тобто я, ну, іноді заказую якісь там речі, там косметику через мейкап, і ніколи не використовую кур'єра, завжди пошта. І вона така, чого ти не через кур'єра? Я така думаю, да, чому ти не через кур'єра, всі використовують. І це і цьому сайт мене теж підкупило, тому що я розумію, що, мабуть, через нову пошту буде довго, мені не до вподоби після плата, і все-все-все. І вирішила взяти та через міст. І я взяла, прочитала коментарі про цю компанію. Сподіваюся, що все буде добре. Але коментарі не дуже <laughs> мені до вподоби, тому що там писали, що щось портять, щось не до... доставляють. Тому я дуже сподіваюся, що все буде добре, але я нічого не заплатила, тому що вона не прийде, ну так і бути. Але я буду все одно сумна, тому що цей рюкзак стоїть, коштує тисячу сімсот гривень, і це Гес или Геус. Геус. Я не знаю, як правильно це говорити. Але я з Guess насправді дуже дорого стоїть. І я знаю, тому що в мене є кросівки від Guess, Геус. Ну, тобто ви розумієте. Зараз є. Ну, добре, <laughs> від Guess. І е, вони коштували дуже дорого, хоча це була скидка.
І я купила близько за дві тисячі або за дві тисячі п'ятсот гривень, я не пам'ятаю, тому що я покупала в Молдові, в Киши... Кишиневі, Молдові. І там, ну, іна... інакша валюта, там леї. Тому мені складно перевести на українську гривну, тому я сказала так, як я знаю, насправді кошт може коштувати. Може, навіть і більше може коштувати. Тому так. І про що я ще говорила? Говорила про Гес. А, тисяча сімсот Гес. І цей рюкзак, це дитя, дитячий дівч... ну, дитя, дитячий рюкзак, тому що рюкзаки, які як для жінок, вони всі кожані, та вони такі маленькі, а я хотіла великий, щоб туди, ну, мог вміститися мій ноутбук. А вони все маленькі, якісь кожані. Ну, тобто, я, ні, я люблю кожу, але, ну, навіщо мені кожа, якщо я можу купити собі якесь тканеве і все буде добре. Тому от. Тому сподіваємося, що все буде добре, що воно прийде і не буде яких проблем, тому що я насправді так не люблю кур'єрів. Це мій перший раз, коли заказую через кур'єра, і я не люблю. Я... У нас ще не працює домофон у дворі, тобто... Добре, будемо сподіватися, що буде все добре. Я думаю, що це звучить дуже странно, але мені дуже до вподоби брати та виписувати правила з підручника, наприклад, математика, що я роблю зараз, та дивитися якийсь фільм чи серіал. Тут є плюс в тому, що, як мій вчитель з математики сказав, щоб у тебе була зошит, у тебе був зошит, де ти можеш взяти його, від, відкрити, та там буде всі правила з математики. У мене є як е, зошит з геометрії, тут з дев'ятого по десятий клас, а також в мене є зошит з геометрії з десятого, ну, ні, ні, з, з шостого класу, який я пишу, і мені дуже якось так... Я, я відпочиваю, коли це роблю, я включаю якийсь фільм, не зациклюю свого, своє внимання <laughs> на цьому та просто пишу якісь свої правила. І тут є плюс в тому, що я потім можу взяти, прочитати все це, і в мене все є. Так.
Що з ним тепер буде?
Він зізнався, тож суду не буде.